Mann, der heute bei seinem heldenhaften
Ці люди зібралися на імпровізовану акцію протесту в місті Ашаффенбург, що на заході Німеччини. Вона проходить за кілька годин після трагедії, яка сталася в цьому місті. 28-річний афганець убив ножем дві людини, ще три поранено, дві з них серйозно. Напад стався в місцевому парку близько 11 ранку. Загинув 41-річний німець-перехожий і дворічний хлопчик марокканського походження. Поранено ще одну дитину, 61-річного чоловіка та шкільного вчителя. Підозрюваного арештували. За даними влади, нападник – нелегальний мігрант. Раніше він закрив процес надання йому притулку, сказавши, що добровільно залишить Німеччину в грудні, але не поїхав, залишившись на психіатричному лікуванні. Водночас його вже щонайменше тричі арештовували за насильницькі дії, але свідчень його зв'язку з радикальними ісламістами немає.
Моє побажання полягає в тому, щоб ми мали належну політику депортації, щоб люди, які зобов'язані залишити країну, залишили її. Сьогоднішній злочинець теж мав залишити країну, і поступово владі дедалі важче виправдовувати це перед людьми.
Політику відкритих дверей у Німеччині ухвалила 2015 року Ангела Меркель. Відтоді до Німеччини прибуло близько мільйона біженців. Нагадаємо, у грудні лікар саудівського походження на автомобілі наїхав на людей у місті Магдебург. Тоді загинуло шестеро людей.